Ви зараз дуже багато займаєтеся питаннями освітою. Разом з донькою їздили, перевіряли багато університетів.
Лера навчається в Українському католицькому університеті у Львові, і це університет, який ми чекали. Власне, можна його побачити в наших випусках на YouTube-каналі «Педан може». І вона навчається на соціолога, і це дуже круто. Мені подобаються, власне, нові підходи, можливість вибору різних спеціальностей там і якихось предметів. Ну, слухайте, це сучасна освіта. Я вважаю його одним з таких крутіших в Україні наразі.
А чому ви взагалі обрали освіту в Україні? Тому що зараз дуже багато дітей-артистів, політиків обирають освіту за кордоном.
Слухайте, це було б чесно, якби ми шукали Лері освіту в Україні, створили проєкт про університети, і вона поїхала за кордон. Ні. І я дуже тішуся, і я їй вдячний за те, що це вона обрала. Це не я обрав, насправді не ми. А Лера обирала навчання в Україні.